по суті, тріумф політичної моделі, бо кількість тих, які проголосували за незалежність України, значно більше було за тих, хто говорили українською мовою, а ще більше за українців. Тобто розумієте, що є, що насправді маємо політичну модель. Польська, українська, якби рух іде цілком протилежну сторону, ніж український. Але після дев'яносто першого року ця модель політична також не працює. Є з неї страшні перебої. І бачимо, що в часи Кравчука, а особливо Ющенка, є сильний нахил піти все-таки шляхом етнічної моделі. Так? Тоді натомість, як Кучма свідомо ставив на формування політичної концепції, України як політичної нації. В якійсь мірі можна сказати, що Янукович пробує це робити те саме, хоча це великий знак питання, що пробує робити Янукович, бо правдоподібно він сам цього не знає, що він зараз хоче робити. Так. Ну, це не є велике відкриття, ми всі це знаємо і підозріваємо, так, що в них немає жодної концепції, ради чого вони взяли цю владу, що вони виглядає, взяли владу ради влади. Так, вони знають, що з цією країною робити. Але на загал ми розуміємо оце перше невдоволення. Ми не розуміємо, яка в нас модель. Ми кажемо, що Україна – це є націоналізм, це є нація, яка стала державою. Але хто є в нас нація в тій державі? У нас є нація етнічна чи нація політична? Тому що кожним новим урядом робиться один новий наголос, і в кінці виникає страшне роздратування, тому що не зрозуміло, що в нас будується. І найбільшим виразом цієї такої двозначності є Конституція дев'яносто шостого року. Бо якщо ви її читали, то ви можете помітити, що там вживаються дві моделі одночасно. Ну, кажеться, і український народ, і народ України. І два є нібито джерелом влади. Тобто можна сказати, що в нас виникає страшне почуття замішання, тому що ми не знаємо, якою моделлю ми користуємося, яку б модель ми би не вибирали, ця модель не може покрити всієї України, нас виникає почуття великого роздратування. В Галичині це буде роздратування тим, що хтось пробує створити політичну модель, бо галичани звикли до етнічної моделі, так? А натомість на сході, на півдні буде дуже роздражати тих, якщо буде проводитися етнічна модель, бо це буде означати, що хтось пробує, загрожує їхнім правам розмовляти російською, російською мовою, хоча чути себе, можливо, українцем. Отже, стільки цієї арифметики. І ця арифметика мала б нам показати, чому у нас такі страсті. Переважно більшість аналізу, який є про ситуацію в Україні, з цією арифметикою обмежується, щоб пояснити, що у нас робиться. Я ж кажу, що це тільки самий перший ступень. Це найлегший рівень проблеми. Тепер будемо підніматися вище і піднімемося вище до математики націоналізму. Отже, я такий дуже добрий історик, теоретик Роджер Брубейкер, який написав дуже гарну книжку «Націоналізм Reframed», а по-українськи, навіть не по-українськи, українська не переклалася, поляки переклали дуже гарно «Націоналізм на голові». Тому що він всю цю теорію, яку от ми читали про Геллнера, я вам розповідав, він перекинув із голови на ноги і запропонував нову версію, яка, здається, нам краще пояснює, що робиться насправді в Україні. І то, що він каже, Що насправді, насправді немає чистих етнічних націй, немає чистих політичних націй. Є тільки декілька в світі чистих етнічних націй. І це є винятки. Це є Угорщина, Ісландія, Норвегія, Польща і Японія. Можливо, ще якісь, які зараз назвав. Але це радше винятки. І це винятки, тому що так сталося. Тому що Японія і Ісландія острівна, а, а Угорщина і Польща були зведені цієї території після Другої і Першої світової війни до короткої території, а що було з Норвегією, я не знаю, бо норвезької історії не знаю, але це радше винятки. Більшість націй є одночасно і етнічними, і політичними. Навіть зразок, класичний зразок політичної нації, який американський, американська нація, США, не творена навколо етнічного ядра. А це етнічне ядро є білі, англосакси і протестанти. Так? Навколо них утворюється ядро. Тобто він каже, що насправді ця дилема, проблема є трохи видумана, надумана, бо насправді дилема є інша проблема. А що є ядром для цієї нації? Не те, що є більшістю, а що є ядром, що має все більші потенції служити ядром, навколо якої об'єднується. Чи це є нація етнічна, яка модель служить ядром нації? Модель політична чи етнічна? Можу просити вас? Отже, можемо дуже коротко собі представити, спрощено, що етнічна модель – це галицька модель. Це, яка тут представлена, яку я сам представляю. Очевидно, що територія Галичини є територія, де вона зародилася. Зародилася тому, що там, ви знаєте, більшість українських патріотів після Емського і Валуївського указу перенесли туди своє поле діяльності. І хоча нібито вони тікали від росіян, Російської імперії, але в Галичині їм, їх довелося б мати справу з поляками. І в цей момент, коли поляки прийшли на етнічну модель, їм вдавалося, скажімо, на них нанесли сильний тиск, а завжди велике правило, що ти стаєш таким, який твій ворог. Ти б'єшся з ворогом тою зброєю, яку він про тебе спрямовує. Отже, оскільки поляки стали етнічною нацією, то українці також в Галичині приймали етнічну націю. І навіть не тільки українці, але галичани, скажімо, такі, як Грушевський. Якби Грушевський писав свою історію України в Києві, а не в Львові, то, можливо, історія була би його трохи іншою. Що є в основі цієї моделі? Три критерії. Я думаю, що погодитесь зі мною. Перше – це українська мова як основа. Українська мова – це така німецько-польська модель. Українці не ті, які розмовляють українською мовою, і в Галичині це є так. Це є майже однозначно. Друге, те, що ця, ця історія має дуже добре вибудований культ героїв і дуже добре вибудовану національну версію історії. От це бачимо, героїчна така історія, от, яка починається з київських князів, проходить через козаччину, через національне відродження дев'ятнадцятого століття, герої революції і національної так званої визвольних змагань, потім герої повстанського руху, герої-дисиденти, така дуже національна героїчна історія.
І третій елемент – це сильна орієнтація на Захід. Це модель є дуже глибоко прозахідна. От, вона є дуже сильно антиросійська, але вона є антиросійська не тільки тому, що вона проти Росії як проти держави чи як проти етносу, а тому, що Росія уособлює також Азію для них. А всі ці моделі, які є центральноєвропейські, як угорська, чеська, чеська, може в меншій мірі польська, мають дуже сильно антисхідну спрямованість. Їхньою метою доказати, що ми належимо до Європи, ми є більш цивілізовані. І тому ця галицька модель теж має такі сильні риси, оце, власне, протистояння Сходу проти Заходу, і вона являє себе частиною Заходу проти Сходу. Очевидно, протилежна модель – це модель Донбаська. Так? Не може все бути Донбас. Тому що Донбас, насправді, донбаська модель, очевидно, що скажу так, щоб я вернувся ще до галицької моделі. Галицька модель є галицька за походженням, але не галицька за територією. Це є модель, яка перейняла майже вся українська інтелігенція, україномовна інтелігенція. Вона дуже сильна в Києві. Це, умовно кажучи, модель письменників, художників, істориків, молодих людей, студентів. Так? І ця модель зараз працює по всій Україні тільки в різній мірі. Так? Навіть, скажімо, на сході України, в Харкові, чи десь там ми маємо діяльність Тризубу і всіх інших організацій, модель ця шириться. І що дуже важливо є, що час до часу ця модель, мимо своєї такої, знаєте, дивувак, дивувачності, скажімо, вона здобуває часом фантастичні успіхи. Це було в сімнадцятому році, коли під час голосування до установчих зборів, власне, така галицька модель, українська модель здобула підтримку більшості селян. Про це окрема розмова. От, така українські селяни вибрали, власне, цю модель. А взагалі також мушу сказати, що ця модель вважається дуже селянською, що чим більше селянська нація, тим більше схильність обрати, власне, таку етнічну модель. Зрозуміло чому, напевно, напевно, не треба поширювати. І такий самий успіх мало бути у дві тисячі четвертому році. Бо в одній мірі помаранчева революція, це в значній мірі була проба твердження такої, перемога цієї моделі. Тільки проблема є, що ця модель не може перемогти надовго, вона ніколи не перемагає більше, ніж на п'ять років. Вона зазнає поразки. Вона має широкий зрив, навіть не спалахує і так само швидко загасає. Тоді проходить почуття такої роздратування, фрустрації, яку ми зараз дуже багато маємо, через те, що ця модель сама по собі завмирає. Натомість інша модель є модель донбаська, і вона якби зеркальним протилежністю моделі галицької. Ну, ще скажу, звідки, щоб я знав, звідки взялася галицька модель, щоб не думали, що це, мій, це ми витрим, моя видумка. Я вперше це прочитав у спогадах Павла Скоропадського, гетьмана, знаєте. Очевидно, що багато вас пам'ятає е, фільм Булгакова, чи повість Булгакова, ну не фільм Булгакова, чи не повість Булгакова, але, напевно, дивилися фільм. От, «Біла гвардія», от, це карикатурне зображення Скоропадського. Скоропадський був українцем російського походження, так? І для нього модель була цілком інша, він був страшно роздратований тим, що робили галичани в Києві під час його уряду, урядування, і він назвав їхню політикою «Україна львівського виробництва», «Україна львовського производства». І він вважав, що ця модель ніколи не має шансу утвердитися у, в Україні, і тому я, власне, позичаю цей термін у самого Скоропадського, який сам себе до кінця життя вважав, до речі, українським патріотом, хоча, здається, до кінця життя так і не вивчив української мови. Принаймні, щоденники писав по-російськи. Натомість донбаська модель є протилежністю, і вона визначається такі теж три риси. Перш за все, якщо дивитися на статистику, на жаль, я її не маю, бо це було б займати вас цифрами, але ви можете це перевірити за сайтом українського перепису, двох останніх переписів, Донбас, а точніше Донецька і Луганська область, це єдині області в Україні, де кількість російськомовного населення за останні двадцять років не зменшилася, а збільшилася. Щодо всіх регіонів України, всіх без винятку областей, маємо всюди зростання україномовного населення. Тільки на Донбасі. В Донбасі маємо зворотний процес. Тобто в них є, скажімо, така нехіть, навіть алергія на українську мову. О, приймати, принаймні, не можна звичайні мови, а на приймання цієї мови. Друге, це є інша версія історії. Це є версія, яка, можна сказати, російська чи радянська. О, тобто вона переймає дуже багато символів російської чи радянської історії. Там це є і Петро Перший, і, очевидно, і Ленін, і Стаханов, і таке всі інше. З тим, що там дуже багато елементів, скажімо, регіональної історії. Той, хто був в Донецьку, чи цікавився тими речами, то знаєте, що в цій пам'яті також дуже багато є регіональних символів. Скажімо, там пам'ять, це є пам'ять Мерцалова, чи саме сам Бубка, вважаються такими місцевими дуже локальними, локальними символами. Але це інша модель історії. І що головне, вона є виразно антизахідна. Причому вона є антизахідна не тільки щодо НАТО, вона є ще антизахідна щодо Європейської Унії. Опитування показує, що більшість донечан Донбасу, якби мали вибір, вони не хотіли бути в Європейському е, Союзі. Е, ця модель, ця модель має такі самі проблеми, може ще більші проблеми, ніж Галицька, тому що, по-перше, вона ніколи не мала поширення на всю Україну. Тільки зараз вона перше починає поширитися на всю Україну, тобто пробує стверджитися на всю Україну через владу донецької еліти, яка прийшла тепер до Києва. А по-друге, те, що ця модель ніколи не може переконати, перемогти силою переконань. Вона завжди перемагає або маніпуляціями, менш або більш відкритими, або певним насильством. Знаєте. І з цим є дуже, дуже великі проблеми. Тобто, як я завжди кажу, знаєте, Етнічна модель є приваблива для багатьох, ми це відчуваємо. Натомість донбаська модель має кнут, але не має пряника. Знаєте, тому вона має завжди проблему з цією, з цією, з цією її сприйняттям. Так що, скажімо, майбутнє її досить є прозоре. Не прозоре, а дуже, скажімо, таке сумнівне. І тому я вважаю, це вже далі, значить, другий рівень алгебри, що розчарування наше українською ідентичністю, чи питання, хто такі українці, тривога якась там наростає, тому що жодна з цих моделей не може перемагати. Не може. Скажімо тим, що Галицька може має більші шанси, але виявляється, що навіть вона не має шанси утвердитися. І я вважаю, про це я пишу досить довго, що насправді Україна, модель, яку має запропонувати Україна, це має бути третя Україна. Україна ані Львова, ані Донбасу, а Україна центру, Україна центру як географічного, так і політичного, мовно кажучи, Україна Києва. Як добре сказав один історик, що це був Київ, який говорить як Донецьк, а голосує як Львів. Тобто такий певний, знаєте, певний гібрид, але гібрид дуже, дуже цікавий. І, власне, в цій третій Україні, можливо, є шанс для появи нового ядра. Принаймні так було під час Помаранчевої революції, в значній мірі визначала тоді Центральна Україна, що робиться в тій частині разом з Києвом. Проблема тільки з тої України є та, всі проблеми мають, всі проблеми, всі моделі мають проблеми, що поки що немає своїх ідеологів і немає, вона є неартикульована повністю. Вона, так скажемо, я, знаєте, як десь росте в якомусь такому підсвідомому рівні, на рівні кухні, чи на певних і, і дискусій в інтернеті, бо вона дискутується, та модель третьої України. А по-друге, вона не має свого політичного носія. Немає поки що жодної політичної партії, жодного політичного лідера, який би пробував грати у цю третю модель. Моя теза є далі.